Перше послання апостола Петра це сповнений натхненням лист для тих, хто проходить через випробування і шукає надію. Петро звертається до віруючих, які живуть у складних умовах, закликаючи їх поглянути на небо. Це послання нагадує про цінність терпіння, силу віри та обітницю вічної слави для тих, хто залишається вірним. У кожному рядку ми бачимо витривалість у випробуваннях, надію на спасіння, святість у щоденному житті та силу Бога, якого чекаємо. Петро закликає до мужності, підкреслюючи, що тимчасові страждання ведуть до зміцнення вічної віри і вічної слави. Він наголошує на важливості в таких умовах жити свято і відлунювати Божу праведність в очікуванні Його приходу. Ви слухаєте Транссвітове радіо. Мої вітання, друзі, ми продовжуємо вивчення першого послання апостола Петра і разом з вами, сторінками цього листа, подорожують Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор церкви і керівник програми Пасторське служіння Київській богословській семінарії. І перед початком нашої розмови помолимось, господи, ми хочемо бути святими. Ми хочемо бути подібними до Тебе саме через це ми часто страждаємо на цій землі. Ми терпимо утиски, ми терпимо гоніння. Господи, ми потребуємо Твоєї допомоги і розради. Ми потребуємо натхнення через слово своє сьогодні. Допоможи нам так само, як ти допомагав першим читачам цього послання в ім'я Ісуса. Амінь. Отже, нагадаємо собі, про що ми говорили останні зустрічі? Звісно, про надію в часи важких випробувань. Так, в контексті центральної теми послання Петра це ключове слово, навколо якого будується вся настанова апостола надія під час випробувань. Дозволь запитання, друже. Як ти думаєш, безнадія, коли людина втрачає надію, це гріх чи не гріх? Це природня реакція, uh -huh. або це результат того, що у людини забирають те, що тривалий час для нього було вагомим. Якщо, наприклад, у мене забрати все те, на що я спирався останні там 10 років, то цілком нормально, якщо в мене прийде uh -huh. безнадія, це як на мене, це не може бути там погано чи добре. Це результат. Цікаво, що цікаво, що в той момент, коли відбулося гріхопадіння. Головне, що Бог дав людям, це надію. Це найважливіше. Так, він дав їм шкіряний одяг, так, він ще якісь інструкції їм дав, але найголовніше, він дав їм надію в те, що прийде той, хто все це виправить. Я особисто допускаю таку сміливу думку, що ну, якщо Бог покликав нас до надії, то відсутність надії це неправильно перед Богом. Але ще я би сказав так, що, е, можливо, безнадія це те, що штовхає нас на інші гріхи. Коли людина втрачає надію, от, оця логіка, будемо їсти і пити, бо завтра помремо. Да? Тут Вісає цитував слова своїх співвітчизників, або Саул, який втратив надію на зв'язок з Богом, і що він зробив? До відьми пішов. Для того, щоб дізнатися хоч якесь примарне майбутнє. Коли за часів Єзекії прийшли вавилоняни, вони проводили спеціальну психологічну операцію, і вони що робили? Вони намагалися забрати надію в людей. Юда, той самий, який пішов і повісився, тому що ті, до кого він звернувся, йому ніякої надії не дали і сказали, нам що, дивися, дивися сам. Е -е, тому я думаю, що без надії це дуже небезпечно. І минулого разу ми ж говорили багато-багато про надію. І ще гірше, коли хтось віднімає надію, коли хтось намагається от, оцю силу душі в людини забрати, вирвати і залишити буквально нічим. От таким людям, справді, краще взяти жорну від млина і е, е, зразу в воду. Чому я, про це ми говоримо? Тому що насправді е, перше послання Петра. Це неймовірний духовний вітамін, який допомагає нам посилитися у своїй надії. Він знову і знову говорить про надію. Він знову і знову говорить про об'єкт нашої надії, про з'явлення Ісуса Христа. Він знову і знову кличе нас будувати своє життя в надії, і от як жити людині, яка живе от цією міцною активною надією. Про це якраз говорить наступний уривок. Він допоможе нам розібратися. В цьому це перше Петра, перший розділ з 14-го віршу, і як мінімум по 21-й, а то і по 25-й. Людина, яка знає Бога, і при цьому людина, яка не має надії, це людина, яка живе у гріху. І це не для того, ми говоримо, щоб цю людину принизити, а для того, щоб допомогти цій людині і. Знову це легко сказати. а Часом для цього потрібна навіть і стороння допомога, для цього треба відновити цю надію. Отож, нашим сьогоднішнім уривком давайте спробуємо про це поговорити цілком можливо. Комусь із слухачів це буде корисним, потрібним тут і зараз. Якщо навіть одна людина така буде, то ми вже виконали виконали своє призначення. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Рухаємось далі за думками апостола і прочитаємо, друзі, наступний уривок, перший розділ з 14 по 25 вірші. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання. Але за святим, що покликав вас будьте й самі святі в усім вашим проводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного вашого життя. Що передана вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам з останнього часу, через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очистіть душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, і той цвіт опаде. А слово Господнє повік перебуває, а це те слово, яке звіщено вам в Євангелії. В цьому уривку я бачу дуже важливу фразу, головна фраза, як пануюча висота. І це фраза будьте святими, бо я святий. До речі, Петро не придумав цю фразу, він її процитував. І це цитата із Старого Завіту, це цитата із книги Левит. І на основі цієї фрази, як мені здається, Петро тут говорить про чотири дуже важливих істини і про ще одну. І от ці чотири істини: перша це прийняття, друга це приналежність, третя це ідентичність, і четверта це впевненість. Прийняття, приналежність, ідентичність, впевненість це, до речі, не релігійні якісь терміни, це загальнолюдські поняття. І всі люди хочуть розшифрувати їх, зрозуміти їх краще для себе, пояснити, застосувати у своєму житті. Коли ми говоримо про прийняття, то ну, якби нам здається, що дуже важко поєднати прийняття. І святість, і особливо Божий заклик до святості. Тому що Божа святість, вона ну вона відділяє безмежно відділяє нас від Господа. Коли Мойсей зустрівся з Богом на горі біля куща, який горів і не згорав, Бог каже йому: зніми взуття, бо це земля свята. Коли через е деякий час Мойсей прийшов зі своїм народом, Бог сказав: не наближайтесь. Та сама гора, той самий Бог, Бог каже: не наближайтеся, бо е, помрете. Коли ми подивимося уважно, то ми можемо побачити, що тут говориться про наш колишній марний спосіб життя. Ми успадкували його від наших батьків у 18 му вірші. Про це говориться. Ми мали лихі бажання і жили в нерозумінні, 14-й вірш. І 24-й вірш говорить, що ми були як трава. І вся наша слава як польова квітка. Ось опис, хто ми були, але що відбулося у 12-му вірші. Ми дізнаємося, що благовісники сповістили нам про благодать. У 15 му вірші ми дізналися, що Бог покликав нас, Бог покликав нас. В дитинстві у нас було таке поняття як дворовий футбол, те що я зараз не можу бачити на вулицях і в дворах нашого міста. Але раніше, коли ми грали в футбол, ми зібрали збиралися цілою юрбою, і в нас був дуже простий спосіб об'єднатися в дві команди. Двоє хлопців, які грали найкраще, ставали капітанами, і ці капітани кликали інших по черзі до себе в свою команду. І це була велика честь, коли тебе кличуть в числі перших. І це було так собі, коли ну якби тебе покликали, бо лишилися тільки двоє. Чи лишився ти один? Бог покликав нас. Це покликання воно стосується не того, що ми щось заслуговуємо перед Богом. Це покликання стосується не того, що ми чимось корисні для Бога, і Бог без нас може не може обійтися. Це Божа благодать. Бог кличе нас. І це. Ще більша честь, ніж якби нас покликали будь-хто у свою команду. І у 18-му вірші ми знаходимо, що ми були викуплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Ми викуплені. Тобто нова реальність, нова реальність, що ми, пропащі грішники, стали іншими по Божій милості. І це означає, що святий Бог уже для нас не небезпечний, і святість Божа для нас уже не смертельна. Бог приймає мене в Ісусі Христі, і тільки в Ісусі Христі. І е, знаєте, е, сьогодні люди, як у всі часи, люди шукають прийняття, намагаються знайти справжнє щире прийняття, коли тебе приймають таким, яким ти є. І коли е, цього прийняття люди не знаходять, що вони роблять? Вони намагаються жити за принципом прийми себе самого, люби себе самого. Але дозвольте зауважити, що Божа любов вища і більша, ніж любов до мене. Моя навіть. І Боже прийняття глибше і сильніше, ніж те, що я сам себе буду намагатися і приймати. Отож, прийняття. Це духовна і об'єктивна реальність, в якій ми знаходимося. Бог приймає нас. І це стосується заклику, будьте святі. Також тут говориться про приналежність нашу. Очевидно, це прямий наслідок того, про що ми говорили раніше. В цьому уривку дуже багато говориться: зверніть увагу, слів, вживаються слів, які стосуються сім'ї, діти, отець. Братня любов, і подібні речі це не випадково. Тому що Бог захотів будувати з нами стосунки не як генералісімус зі, зі своєю армією, не як начальник зі своїми підлеглими, не як співпартнер по бізнесу, а як той, хто е, є нашим батьком. Це і про прийняття, і про приналежність. Зараз українці демонструють свою приналежність до славного народу. Яким чином? Через мужність, сміливість. Яким чином християни демонструють приналежність до Божого народу? Святість. І от тут важливий дуже момент, що святість це не умова того, щоб стати приналежним Богом, а наслідок того, що ти належиш Богові. Тобто, ти не маєш стати святим для того, щоб Бог тебе прийняв. А навпаки, Бог тебе прийняв, і як наслідок, як результат цього, будь. Просто будь. Будь святим. Ми не можемо, звісно, досягати святість, минаючи благодать, тому що люди, які досягають святості, але благодаті не мають, ну це небезпечні люди. Знаєте, як часто говорять про когось, він такий святий, що аж злий. це людина, яка не пізнала благодать. Але хоче бути дуже святою, і вона часом думає, що може вона ще за самого Бога святіше. Звісно, це не так. Це не так. Святість через благодать. І очевидно, що наше сприйняття себе впливає на те, хто ми є. Слово будьте це дуже потужне слово. Воно означає природність, таку постійність, незмінність, взагалі саме, саме по собі життя. Це справжність, це щоб не бути фальшивкою. І деякі люди можуть сказати: о ні, святість, святість це не про мене. Але Ісус каже, гріховність це не про тебе. Я, Ісус каже, народився, як і ти. Я помер за тебе, я воскрес для Тебе, я прийду по тебе. І оця надія на Христа, вона формує нашу нову ідентичність, самосприйняття. І ця ідентичність впливає на всі сфери нашого життя. Ми буквально стаємо невпізнаваними, ми буквально стаємо іншими. І якщо цього немає, то питання, чи є жива віра і чи є справжня надія. Тому що діти завжди несуть у собі відбиток своїх батьків, так Богом закладено. І приведу такий приклад: якось ми з дружиною були у магазині ввечері, просто гуляли, зайшли щось купити, якихось смаколиків. І Дружина моя бере кілька батончиків, е, каже, ну такі як би фітнес-батончики. І от з нами в черзі на касі стоїть жіночка, і вона побачила, що ми купуємо, і вона звертається до нас і така каже, так впевнено, категорично. Вона каже: ні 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 ці батончики погані, беріть краще. оті, Для фітнеса вони... кращі фітнес-батончики. Але в чому іронія? Що вона стоїть в черзі за нами і вона бере пачку чіпсів. А потім, коли вже якби вона ще розраховується, ми вже майже пішли, вона ще й пачку паперос собі замовляє. І я так багато їй хотів сказати. Цей момент невідповідності, коли ти не виглядаєш як фітнес-тренер, пробачте, але ну, що є, то є. Коли ти не харчуєшся як фітнес-тренер. Коли твої звички не відповідають здоровим звичкам, але, даєш але ти даєш такі впевнені поради, так. це просто смішно. Так само смішно можливо виглядають християни, які не виглядають святими, не поводяться свято, але претендують на щось у стосунках із, із Богом. Так само, як я просто не повірив цій жінці, яка ну, так впевнено говорить про фітнес і про харчування. Так само люди мають всі підстави не вірити таким, таким християнам. Відповідно цього, знову ж таки, є ще одне дуже важливе, про що говориться в цьому уривку. Говорили ми про прийняття. Результатом прийняття є приналежність. Результатом прийняття і приналежності є ідентичність, і основою, не основою, а наслідком цього всього є впевненість. І, до речі, яким словом ми можемо замінити слово впевненість це словом надія. Е, звісно, трошки погано співвідноситься слово впевненість і надія зі словами провадьте в страху час вашого життя. Але, очевидно, тут говориться про страх Божий. Е, бо коли ти маєш страх Божий, ти перестаєш боятися всього абсолютно іншого? Е, впевненість. Впевненість. Якось. Я виїхав е, на велосипеді з наметом. Е, мені треба було подолати е, таку велику дистанцію, доїхати до іншого міста, там провести час у таборі. І я так запланував, що я в один день виїду, переночую в наметі і наступного дня доїду. Ну, такий собі виклик поставив. Я приїхав, е, поставив е, намет там в лісопосадці, в безпечному місці. Ліг спати ввечері, але протягом ночі я чув, як хтось біля намету лазить постійно, лазить і лазить, лазить і лазить. І я вже там і ліхтариком світив, і відлякував, відганяв коротше, всіх тих, що лазять. Особливо мені так посеред ночі вже дуже темно було, і сильний вітер був. Мені згадалося, як мій товариш, який е, полюбляє мисливство, бідкався і казав, що ну, полювання зараз заборонено, розвелося дуже багато е, живності, і в тому числі з'явилося дуже багато вовків, бо ну, якби їм є як жити, і вони розмножуються, їх не відстрілюють. І одна справа чути про це в кімнаті в себе вдома, інша справа в наметі в посадці. І в якийсь момент, коли вже ті, що лазять навколо мене просто дістали, я вирішив просто вилізти з намету і з ними всіма, просто от воювати, хоч голими руками. І от, коли я виходжу з намету, я бачу, що нікого нема. Тільки я і мій намет. І висока трава, і сильний вітер. І сильний вітер просто черкає травою по моєму намету, що складає відчуття того, що хтось постійно. Там, так. Так. І мені треба було просто взяти оцю траву навколо позривати, поскладати, і все змінилося, все стало іншим. Але що мені треба було? Мені треба було вийти за межі мого намету, не сидіти всередині в цій коробочці, а вийти за його межі і подивитися, що ж насправді відбувається. Так само, як багатьом людям легше стало в перші дні Великої війни. Коли вони просто, просто ну, вийшли за межі свого дому від телевізора, від новин, просто пройшлися вулицями і змогли продовжити своє життя, жити далі. От таким самим чином, коли ми говоримо про впевненість, наскільки важливо вийти за межі самого себе, своєї коробочки, скажімо так, свого я, тому що моя впевненість ґрунтується не на мені. Наша впевненість ґрунтується не на нас. Її джерело знаходиться за межами моєї сили, моєї волі, моїх здібностей, навіть найкращих, найкращих моїх якостей. Тому що моя святість це Божа святість. І ця святість вона присвоюється мені спочатку юридично. Вона мені зараховується, хоча я нічого для неї не зробив. А потім ця святість набувається мною практично. І це вже результат мого богопізнання. І от останнє, про що тут говориться, це бонус такий, це вічність. Наші стосунки з Богом і моя святість, мій заклик до святості це те, що має перспективу всього, всього майбутнього життя, вічного життя. Тому що синівство це назавжди, на відміну від земного життя. Святість це назавжди. Книга Левіт закликає кожного з нас виконувати вічну постанову. Промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів та й скажеш їм: Будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш. Левіта, 19 розділ, другий вірш. Пам'ятаєте, ми колись проходили з вами книгу Левіт і зауважили, що це ключова фраза всієї книги. І ось вже після смерті і Воскресіння Христа. Апостол Петро трансформує і інтерпретує це повеління в чотири ознаки, які ми з вами щойно дослідили: це прийняття, приналежність, ідентичність і, нарешті, впевненість. Ми наголосили на тому, що впевненість, що ми не позбудемося Божої прихильності, знаходиться в Божій компетенції. Друзі, Бог гарантує нам, що не залишить нас, бо, власне, це Він прийняв нас, зробив дотичними до себе, і тепер ми можемо себе ідентифікувати як віруючі святі, і він ніколи не позбавить своєї прихильності. Цікаво, що Меттю Гендрі в своїх коментарях на цей уривок написав: Християни не повинні сумніватися у вірності Бога в Його обітницях. І не піддаватися рабському страху перед його гнівом, але повинні шанувати його святість. Безстрашний віруючий беззахисний, і сатана бере його в полон на свій розсуд. Відчайдушний віруючий не має сили скористатися своїми перевагами і легко здається. Ціна, заплачена за викуплення людини, була дорогоцінною кров'ю Христа. Втіха в тому, що, будучи через віру єдиним з Христом, Його теперішня слава є запевненням, що де Він буде, там і ми. Ми повинні слухати, приймати і любити святе, живе Слово. І краще ризикнути всім, ніж його втратити. Ми повинні вигнати всі інші речі з місця, призначеного для нього. Ми повинні зберігати його в наших серцях. Як наше єдине багатство, тут і надійна запорука славного багатства, яке чекає нас там, на небі. Як для сучасної людини, забагато слів повинні погодитися з цим. Ну, ми цього не любимо. Але це істина подобається вона нам чи ні. І нам не варто лякатися цього повеління, будьте святі. Напевно, хтось з вас подумає, що це нереально і неможливо бути святим. І це не просто думки, здогадки чи припущення. Друзі, це чиста правда, це істина. Бути святим неможливо. Саме тому Бог зробив те, що ми читаємо у Євангеліях. А саме батько судить цей світ через свого сина, представника, застосовуючи передану йому владу. В Євангелії Івана ми читаємо, бо отець не судить нікого, а весь суд віддав синові. Івана 5,22. чому Господь розуміє, що ніхто ніколи не наблизиться навіть до подоби його вимог і стандартів. Якби світ судив він, то не врятувалася б жодна людина. Але саме його високі вимоги підкреслюють рятівну роботу Христа. Якось лютеранський теолог Йоган Бенгель зауважив страх і надія течуть з одного джерела. І страх підштовхує нас не відпасти від надії. Цікава думка, так? А інший богослов і коментатор Біблії зауважив: ми можемо запитати, чи повинен християнин боятися Бога. Я відповім: так і ні. Це не страх перед вічним покаранням, це не страх перед втраченим спасінням, але це знання того, що певним чином ми отримаємо винагороду за те, як ми жили. У Біблії часто вживається слово відплата. Ми з вами живемо зі здоровим страхом перед тим, як це буде, коли нам відплатять за те, як ми жили. І завдяки Христу, друзі, лише завдяки Христу, у нас з вами є впевненість у відплаті, у гідній відплаті, у спасінні. І Петро пише про ціну нашої з вами впевненості у святості. І знайте, що не нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа як непорочного і чистого ягнята, що призначений був іще перед закладеними світу, але був з'явлений вам за останнього часу. На цьому ми маємо зробити невеличку паузу. Для того щоб знову в наступній програмі повернутися до дослідження першого послання Петра, і з вами в студії читали і розмірковували Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. Почуємось.